Це історія середньовічного арабського поета-гуманіста десятого століття Фердоусі. Типовий образ митця з одвічними проблемами, залежність від влади і від очікувань публіки, народу. Втеча в історичне минуле, аби відобразити проблеми сучасності. П'єсу «Поет і цар» написав іранський драматург Абдуллох Ерідіні, у нас маловідомий. Чим пояснюють такий вибір матеріалу?
Є такі автори, чия творчість вічна. Будуть епохи змінювати епохи, будуть змінюватися покоління, а їхні твори будуть завжди звучати сучасно. І тому, я думаю, ту ситуацію, яка переживає зараз Україна, і те, що вона втягнута в війну, дуже п'єса відповідає сучасному моменту нашої країни, розумієте? І творчість Фердоусі – це прокляття загарбницьким війнам.
У часи, коли не було засобів масової комунікації, поетичне слово було зброєю, що протистояло тиранам. Але доля його носіїв, як правило, була трагічною. Це характерно і для головного героя п'єси.
Він постає як людина, яка роздумує над проблемами життя і смерті і, по суті, витворює тло для сучасних українських подій, бо багато з його творів дуже сильно апелюють для проблем сучасності. Це питання війни і миру, це питання залежності людей талановитих від тих, хто має гроші.
Є у постановці і лінія любові, яка переконує, попри всі негаразди в суспільстві, людина може бути щасливою. І зрештою, любов перемагає все.
Таке суспільство тоді було, що вони підходили лише по матеріальних статках, шукали один одного. Але потім він засмучується, він навіть не хоче зі мною одружуватися. Я його ж наштовхую на це, що я його підтримую, він бачить у мені таку розраду більше, і от <laughs> такий результат. Далі я стаю його жінкою.
Театру «Фабула» вже десять років. За цей час поставили понад два десятки п'єс. Колектив брав участь у різних регіональних і всеукраїнських конкурсах, звідки привозив і гран-прі. Дмитро Купченя, Олег Бондаренко для Полтавських телевізійних новин.